Старий, що вас всіх видно було? І хлопці. Потрібно робити.
Сьогодні проходить свято морозива номер один в місті Полтава. Воно проходить в рамках нашої соціальної програми «Свято морозиво дві тисячі дванадцять». Традиційно ми їх проводимо на початку літнього сезону, це кінець весни, початок літа, саме коли виходить перше сонечко, вже стає тепліше, люди починають ласувати морозивом.
Що потрібно робити сьогодні на святі?
Я під ваші оплески його можу з'їсти.
Сьогодні, на жаль, не всі бажаючі змогли прийти, тому що деякі найменші любителі солодкої прохолоди зараз знаходяться на лікуванні в міській лікарні. І тому у рамках нашої соціальної програми ми б хотіли спеціальний подарунок від компанії «Рудь» міській лікарні в місті Полтави подарувати цей сертифікат, який засвідчує, що Полтавська міська лікарня отримує гарний сучасний комп'ютер від компанії «Рудь».
Magic moments when two hearts are
Пока хочется посмотреть, обменять фантики, а потом уже раз... решить, куда именно пойти их потратить. Дня два.
Я за, я за неділю назбирала е, десь п'ятдесят упаковок від морожена. Я їх обміняла на рудики. На цьому святі ми тут можна обміняти їх на чашки, а також на інші е, різні призи. Так.
Тут можна попасти три рази в баскетбольне е, кільце, і тобі дадуть е, кульок і, і якийсь там приз буде. Ще отут е, десять рудиків коштує, щоб е, тебе розкрасили. Мають лише сім рудиків.
І що ти на них можеш придбати?
Я їх, я можна них придбати, але не хочу, я хочу зберегти їх на пам'ять.
А що тобі намалювали?
Бабочку.
З ким ти прийшла сьогодні сюди?
З дідусем.
З дідусем? Він тобі багато морозива пообіцяв купити?
Так.
Так?